Уявіть собі світ, де історії ніколи не закінчуються, де Гаррі Поттер після смерті міг би повернутися в часі і діяти, знаючи майбутнє. Або Тоні Старк пережив би фінал зовсім інакше. Я рада вас вітати, мене звати Ірина, і це наш безпечний куточок, де ми говоримо про світ фанфікшену. Це відео для ознайомлення, що таке фанфіки, на що вони треба, хто ці автори, чи правда їм всім по дванадцять років це гівно і взагалі його відкривати не надо. А якщо ви шарите, напишіть в коментарях, може я десь помилилася, або просто поділіться своїм досвідом, що вам подобається, що ви читаєте. Ми тут поціновувачі. Сподіваюсь, що це відео допоможе вам розібратися, можливо, ви для себе знайдете такий неймовірний, шикарний новий всесвіт, тому що я в цьому всесвіті з дванадцяти років. Цікавий факт, я починала як авторка, тому що мені дуже подобалось писати, і в якийсь момент я така: вау, я можу цим ділитися не тільки з подругами, нічого собі. <laughs> Я не пишу вже років десять. Поговоримо про стереотипи про авторів, де можна читати фанфіки українською. Зроблю окреме відео про те, де саме я читаю. Допоможу з інструкцією, щоб розібратися з сайтом A O три, він же ж ArchiveOfOurOwn. Будь ласка, не бийте мене за це, я не, я не вмію красиво в акцент. Якісь ключові теги, поверхносно пробіжимось, але більш детально будемо розбирати все-таки в окремому відео, бо я боюся, що це відео буде просто кілометрове. А я все-таки хочу якимись простими словами пояснити людям, які хочуть в цьому розібратися. Або, от, наприклад, я шукала-шукала, а на Ютубі жодного відео українською про Омегаверс. Це треба виправляти, це ми теж знімемо. Можете по тайм-кодам пройтися по темам, які вас цікавлять, тому що я можу перескакувати з теми на тему, я не можу по структурі йти навіть зі сценарієм, блін. Що таке цей ваш фанфікшн? Фанфікшн – це твори, написані на основі вже існуючих книг, фільмів, серіалів, все, що ви бачите в масовій культурі, все може стати основою для фанфіку. Окремо я хочу виділити, що не обов'язково. Як я в свої дванадцять років, я починала на оріджиналах. Оріджинали – це, вважайте, що ціла нова книжка. І, до речі, автори книг теж пишуть фанфіки. А деякі фікрайтери стають авторами книг. Як, наприклад, «Майже хороші хлопці». Наскільки знаю, там авторка видавала свій фанфік на сторінці Аркуш, і потім це стало повноцінною книжкою.
Повноцінна книжка, ребята, це великолепно. Більш ніж на чотириста сторінок. Багато дуже класних штук, які є у фанфікшену, не вистачає книжкам. Ми знімали огляд, якщо вам цікаво, можете подивитися. На майже хороших хлопців це навіть перший наш огляд був. Але все-таки моє true кохання – це фанфік. Скільки б книжок я не читала, знаєте, читаю книжку, а потім така: фух, треба головою відпочити. І відкриваю фанфік. Або можна ще сказати, що це варіація цих персонажів у різних всесвітах. АУ це називається. Another Universe. Або це просто саме звичайне авторське «а що якби?». Вибачте, я буду іноді відступати. Я відкрила для себе засновник темного шляху, я тільки такі фіки і читаю. Знаєте, там, де от в оригіналі всі помирають, а я хочу, щоб все там було хорошо. Саме головне, що відрізняє фанфікшн від будь-яких книг, від всього іншого, це безкоштовно.
Бесплатно? Бесплатно. На шару?
Люди, які це пишуть, вони хочуть поділитися з вами цією історією. Ви абсолютно безкоштовно можете це отримати. Я коли бачу постійно в Тіктоці під відосами, в мене є піратка цієї книжки, от вам. Ребята, отстой. Я розумію, що бувають різні ситуації в житті, але відкрийте для себе світ фанфікшну, і вам не доведеться піратити, а потім ви почнете заробляти і зможете купляти собі книжки. Ну клас, клас, ми підтримуємо авторів, ми хочемо, щоб вони кушали. Ще я хотіла сказати стосовно піратства. Звісно, фанфік – це не книжка, але іноді буває по об'єму там більше тексту, ніж в книжках. І тут випливає ще одна історія з піратством фанфіків, коли їх друкують. Якщо ви друкуєте їх для себе, це вважається окей, тому що бувають ситуації, коли автори можуть видалити вашу любиму історію. А що, до речі, я вважаю величезний мінус. Якщо ви друкуєте і починаєте продавати, це вже не окей, це вже, знаєте, ну якби інтелектуальна власність. Не робіть так. І так от ми плавненько переходимо до стереотипів про авторів. Ви маєте розуміти, що це не тільки малолетки, яким по дванадцять років, як мені було, коли я там писала. Ці люди, які їм було дванадцять, вони починали писати, вони ростуть, вони розвиваються, вони набивають руку. І зараз я читаю, і там пише: вибачте, будь ласка, що не було проди на цьому тижні, я рожала. <laughs> А саме прикол, коли я відкрила для себе, що автори книжок, які я прямо читаю, що вони можуть для душі писати, і ви просто безкоштовно отримуєте те, що може бути потім повноцінною книжкою. Другий стереотип про те, що фанфіки – це драматична любовна історія з надуманими конфліктами або еротика, де немає сюжету. Що насправді І є, якщо ви хочете таке почитати. Для цього є спеціальні теги. Про теги ми поговоримо пізніше. Що найбільше мені подобається у фанфіках, це те, що з яким би запитом ви не прийшли, ви знайдете все. Розумієте, про що я? Все. Ну, звісно, тільки якщо це дуже непопулярний фандом, то вам доведеться стати частиною цієї машини і написати самим те, що ви хочете. Фанфіки – це завжди низький рівень тексту. Ніби фанфік – це якесь лайно, низька література, погана вимова, купа кліше, орфографічні помилки, всякі Мері Сью, де роялі падають, все вирішення конфлікту падає тобі на голову, або поганий стиль написання. Насправді, <laughs> деякі фанфіки написані набагато краще, ніж деякі книжки. Хоча, що мені тут пиздіть, якщо я читаю в перекладі, в автоматичному перекладі? Ух, не лякались? О. Автори фанфіків – сором'язливі люди, які не здатні на справжню літературу. Таке упередження припускає, що фанфікшн – це щось другосортне, тренувальний майданчик, а не справжнє самовираження. Що насправді я хотіла сказати засуджую, але ми тут слухаємо і не засуджуємо. Ладно, засуджуємо тільки піратство і засудження засудження. <laughs> Фанфіки завжди про секс. Через популярність жанрів типу смут, багато хто думає, що фанфіки – це суто еротико без глибини або змісту. Якщо ви хочете глибину або зміст, вам просто треба вміти користуватися рейтингом, тегами. Все. І ви свободен в этом море на кораблі плавать куди хочете. Розумієте, про що я? Фанфіки пишуть лише жінки або ел ге бе те плюс люди. Хоча дійсно в спільнотах багато таких авторів, це не означає, що всі з однієї демографії. Дійсно, ну оце мені в цілому не подобається, коли кажуть узагальнено дуже, що от всі. М-м- А чо? А ти прям кожного спитав? Коротше, насправді фанфікшн дуже різноманітний, ви на будь-який смак можете знайти, що хочете, головне знати, де шукати. І я вам скажу, де шукати. Де ж ви можете знайти фанфіки українською? Які це платформи, сайти? Після повномасштабки в нас почало це розростатися. Спасіба людям, які доклали зусилля, авторам, які пишуть. Але самі популярні, звісно ж, це Wattpad. Ну, всі його знають, він був дуже популярним в якийсь час. Ну, мені особисто там не дуже подобається. Вибачте, якщо вам подобається Wattpad, я більше прихильниця A O три. A O три, ось вам я напишу, тому що я не знаю, я не вмію нормально його виговарювати. ArchiveOfOurOwn. Понятно? Достаточно акцента. Найпопулярніша платформа, на якій читаю і я. Там є фанфіки Українською. Ну, це стереотип, що там тільки англійською, там є будь-яка мова, яку хочете. Знаєте японську, йдіть там, читайте японською. Головне знати теги, як ставить, тому що там є тег українська мова. І як користуватися A O три, я зроблю окреме відео, я вас прошу його подивитися, якщо воно вже вийшло. То якщо ви не хочете читати в калічному перекладі, до речі, маю зауважити, що вже переклад не такий вже калічний. По-перше, починаєш звикати, що автоматично там, приклад закінчення трошки там неправильно ставить. Ти вже, коли багато читаєш, автоматично його перевертаєш, щоб воно було нормально. Головне, моя рекомендація, якщо ви читаєте з перекладом на A O три, це обирайте одразу мову пошуку English. І найкращі фанфіки — це, звісно ж, Sorry, English is not my first language. Це завжди шедеври починаються з цієї фрази, ребята. І якщо пошук перекладаю, для чого? Це не те, що я там не можу зв'язати два слова. Я перекладаю, тому що по опису, по цьому от маленькій плашечці уже видно, наскільки складною мовою пише людина. Якщо мова побудована на дуже заумних словах і дуже отак от перевернуто, у вас і переклад буде настільки калічний, що ви нічого не будете розуміти. Тому я рекомендую, навіть коли ви просто в пошуку вже вбили і вже читаєте, шукаєте фанфік, перекладайте і читайте цей опис вже в перекладі, тому що опис – це частина сюжету, частина цього всього, і ви будете бачити, чи адекватно воно перекладається, чи ні. Я так попала на початку, коли тільки переходила на якийсь фік, я взагалі ніхера не понімала. Спасибо за те, що в мене в житті була людина, яка мене замотивувала ще раз спробувати і скинула нормальний фік. Дякую. Далі, українські вже сайти, да, переходимо. Фікманія, Аркуш, про який ми говорили, і букнет. Чесно, я намагалася на фанфік точка ю а щось шукати. Перше, не дуже зручний функціонал. По-друге, мені не дуже подобається, як воно все виглядає. Але саме головне, ну пофіг, як воно там виглядає. А у три мені теж не подобалось, як виглядало після забороненої назви, яку ми вже не говоримо, бо там російська мова. І я не хочу називати назву. І вас прошу не називати, щоб не популяризувати для людей, які тільки-тільки для себе це відкривають. Всі, звісно, кажуть, що цей сайт, що він якби десь з Литви чи щось таке, але в них в правилах написано, що можна писати тільки російською. Це, звісно, місце без засудження, але ну, це святе. Найбільша проблема того ж фанфік точка ю а – це те, що там немає багато фанфіків. Моя рекомендація для авторів, хто зараз пише, якщо ви, наприклад, написали фанфік на A O три, і ви написали його українською, ну, не полінуйтесь, скопіюйте і викладіть ще й туди. Українському всесвіту фанфіків приємно, І ви молодець, і вас будуть читати. І всім буде з цього тільки плюси. Єдине, що вам доведеться просто більше клопоту і роботи робити. Але є люди, які шукають тільки там. Ще я в шоці, що деякі люди читають в Телеграмі. Я, чесно, я тут не порекомендую, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але я е, ніколи не читаю дуже важливі теги. Коли ви хочете щось почитати, теги обов'язково завжди всі читайте. З'являються навіть теги сленгові, наприклад, dead dove, типа мертвий голуб. Це означає, що будь-який тег, який ви там бачите, буде з перегином. Що там буде шамба. Ніхто ніколи не пише цей тег просто так. Тому будьте обережні, не попадіть на повний трешняк. Тому що він існує, тому що запит, звісно ж, теж є. А може вам і сподобається. Хто вас знає. Є теги, да? Наприклад, fluff тег, де все хорошо, буде хорошо, ви хочете комфортика, я обожаю fluff, я постійно шукаю fluff. Ангст – це де буде боляче, де буде скло, де будуть страждання. Якщо хочеться поплакати, я шукаю ангст. Hard comfort. Я завжди думала, що це одному персонажу все дуже тяжко, а другому персонажу все хорошо, і він комфортить того, кого все тяжко. Але є ще інша думка, що це коли на початку там все, наприклад, тяжко, а потім все хорошо. Я не знаю. Якщо ви людина, яка каже, там тільки смут, от там тільки греховні оці всі, от это от, прості, мама, не дивися це відео. <laughs> Для вас є самий шикарний, самий смачний, я обожаю цей тег, slow burn. Ой, ух. Вони з перших других глав, вони не починають одразу там шури-мури, цілуватися і так далі. Це коли ви сто тисяч слів спочатку ви знайомитесь, впадаєте в ситуацію, що то там розвивається, вони максимум пальчиками отак от доторкнулися один до одного, максимум там поцілуйчик, обійми, що. А потім slow починає burn, понімаєте? Воно починає горіти і в якийсь момент. Ось знаєте, як наростає напруга, наростає, наростає, потім муа, просто кайф, потім починає палать. Ну і, звісно, смут. Це, це не вісімнадцять плюс, буває детально описані, бувають дуже детально описані. Ще є такий різновид, як smut without plot. Понімаєте, вообще без сюжету, бо буває smut з сюжетом, він буває, тому що є тег smut with plot. <laughs> Головне, не попутай, да, коли шукаєш. Потім ау. Ми, наприклад, взяли Гаррі Поттера, вибачте, саме такий поширений приклад Гаррі Поттера, і ми його перенесли у звичайний світ людей. Або Чонгука для поціновувачів. Ми взяли Чонгука І перенесли його у всесвіт, де він працює баристою. АУ – це коли ми беремо цих персонажів і ставимо зовсім інші умови в іншому всесвіті. Дуже мені подобається, якийсь період я зачитувалась. Я, наприклад, читала там фанфіки по волейболу, по Хайкю, і перенести їх у всесвіт Гаррі Поттера. Це вообще... А, конфетка, обожаю. Конечно же, тег Омегаверс. Ребята, по Омегаверсу буде окремий відос. Так, все. Всі інші, вибачте, будь ласка, будемо вже розбирати в іншому відео, тому що там все дуже детально і дуже довго це відео затягнеться. Є ключові фільтри, по яким ви можете налаштувати те, чого ви хочете. Там є рейтинг, тобто ви можете обрати рейтинг, який не має відвертих сексуальних сцен. І жити спокійно, якщо ви не хочете. Якщо хочете, обирайте. Добре. Давайте трошечки підведемо підсумки. Я читаю фанфіки з дві тисячі тринадцятого року приблизно, дванадцять років. Я вважаю, що я поціновувач, я не експертка, я не знаю, як можна бути експерткою у фанфіках. Найбільші експерти – це ті люди, які шарять про сценаристику, як це писати, і можуть дати вам якісь поради. Я можу тільки поділитися якимось своїм досвідом, своїм баченням. Я хочу, щоб наш український ютуб розвивався і мав більше фанфікшену. Всякі літератури, книжки, їх вже достатньо багато, або як мінімум в моєму просторі багато. І сама я знімаю разом з моєю Дашулею огляди книжок. Але саме фанфікшн, я його обожнюю, я його люблю всією душею, і я хочу, щоб більше людей могли для себе відкрити це чудове місце, я не знаю, як це сказати. Взагалі, я хотіла знімати ці відоси з рекомендаціями фанфіків, які мені подобаються. Але я розумію, що тут перегини у кожного свої, кожному своє подобається, тому я навіть не знаю, наскільки це буде подобатись. Напишіть, чи треба, підписуйтесь, ставимо вподобайку. Це допоможе просунути це відео і в цілому моєму каналу. Дякую, що подивилися це відео. Переходьте на інші. Що таке цей ваш фак... фан... Фак, фак, фак. Я читаю їх приблизно більше п'ятнадцяти років. Збрехала. Я читаю фанфіки з дві тисячі тринадцятого року приблизно. Або вигаданими персонаж... або вигаданими парами в серіалів, в серіалах. Прошу його подивитися, якщо воно вже вийшло. Якщо воно ще не вийшло, трошки почекайте.